Здається, в мене тут десь була шоколадка. Що це? Норі. А для чого? А, то для суші. Готуємо рис. Беремо 800 грамів рису для суші сорту Нішики. І зараз саме цікаве. Його треба промити 5 разів у холодній воді. Саме 5. Не 3, не 4, а 5. А купити рис для суші сьогодні можна в кожному супермаркеті. До рису додаємо 850 грамів холодної води і ставимо на великий вогонь під кришкою доводити до кипіння. Паралельно готуємо заправку для рису. Беремо 180 грам рисового оцту, 130 грамів цукру, цедра лайма, але краще апельсина, в мене просто не було. І один лист норі. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння і знімаємо та даємо настоятися 10 хвилин. Після того, як рис закипів, ми газ ставимо на мінімум і варимо рис рівно 15 хвилин. По закінченні 15 хвилин ми виключаємо газ і даємо рису настоятися ще 15 хвилин. В готовому вигляді рис виглядає у вас ось так. Далі ми його пересипаємо у миску. І за допомогою силіконової або дерев'яної лопатки розбиваємо наш рис, щоб він не був одним цільним комком. Тепер додаємо проціджену заправку для рису, ну і починаємо вимішувати. Піднімаємо лопаткою рис з дна і таким чином, як ріжемо наш рис, ми його вимішуємо. Ну і повторюємо таку операцію 4 рази кожні 5 хвилин. По закінченню ваш рис повинен виглядати однорідно глянцевим. Тепер обов'язково його треба спробувати. Дуже смачно. Ну і ми можемо, в принципі, готувати роли. Що, почнемо? А, ні, це буде в наступному відео.